Я Басюк Віктор Олександрович, вчитель Костопільського ліцею №3 Костопільської міської ради. Беру участь у конкурсі «Вчитель року 2024», номінація «Фізика». Педагог, на мою думку, має зацікавити учнів, створити сприятливу атмосферу під час навчання. Важливе значення відіграє саме ставлення вчителя до своєї діяльності. Під час навчання у школі учням необхідно засвоїти велику кількість знань. Але для того, щоб знання стали переконаннями, необхідно розвивати творче мислення, сприяти активізації розумової та пізнавальної діяльності учнів. Необхідно створити умови для внутрішнього розвитку здобувача освіти, коли б учень сам прагнув здобувати знання по одній причині – потреба пізнати та пояснити щось нове, щось невідоме. Усе, що робиться на уроці, має бути зрозумілим. Якщо дитина на уроці щось не зрозуміла, то навіщо потрібний такий урок? Це основна педагогічна ідея. У своїй діяльності застосовую різні методи та прийоми. Віддаю перевагу бесіді, ігровим методам, проблемному навчанню, практикую роботу в групах, парах. Використовую технологію формування творчої особистості, технологію проблемного навчання, інформаційні технології. Вважаю, що саме проблема та явище, яке учень хотів би, але не може пояснити, найбільше активізує його діяльність. Сучасний учитель є консультантом, який допомагає учневі та спільно з ним вирішує його проблему. Крім того, постійно використовую інтерактивні програми. Із 2020 року веду YouTube-канал «Фізика і хімія. Розв'язування задач». Пізніше почав вести телеграм-канали, в яких представлені алгоритмічні задачі з фізики. Такі форми роботи дають змогу повною мірою використовувати інтелектуальний потенціал учнів, привчати їх до індивідуальної та групової роботи, розвивати творчі здібності. Важливе місце у моїй педагогічній діяльності посідає позакласна робота. Дітям подобаються позаурочні заходи, екскурсії. Здобувачі освіти ліцею постійно беруть участь у фізичному конкурсі «Левеня», олімпіадах МАН мають гарні результати. Кожного року діти є переможцями другого та третього етапу всеукраїнських олімпіад із фізики, захисті наукових робіт Малої академії наук. Особливу увагу я звертаю на домашні завдання. Намагаюся їх урізноманітнювати, диференціювати. Даю поради здобувачам освіти із різними інтересами, здібностями, темпом навчання, характером мислення і пам'яті. Всім дякую за увагу.